Багато хто полюбляє пістолети італійські Валком 1,3 дюза та Валком 1,4 дюза. Та я хотів би акцентувати увагу вашу на тому пістолеті італійському, який подобається мені. А це Мінік з дюзою 1,2, цифровим манометром. Дуже мощний, сильний, я не знаю, як назвати. Ну, такий серйозний пульт, до речі. Легенький, 190 грам всього-навсього. І він, повірте мені, реально фору дасть багатьом-багатьом пультам. В комплекті йдуть два бачки. Ось такий маленький і ось такий бачок. Я знаю хлопців, які повноцінно ним працюють, ставлять просто більший бачок. От, і повноцінно ним працюють. Це буде економний варіант, дуже економний, дуже якісний, чудовий. Версії Halo, Ego Carbonio, 190 грам. Також смазочні матеріали вже в новій версії йдуть ось в такому тюбику. Раніше вони були колбочки. Іде йоржик. Ідуть якісь ремкомплекти тут різні. Також ключик. Ну, собственно, сам коробок, понятне діло, макулатура і так далі. Такий фарбопульт з дюзою 1,2, з двома бачками, цифровим манометром. Ви тут зажимаєте, от, допустим, зажали. І вас показують бари, можна переключити ще там на якусь штуку, не знаю. От, можна виключити просто. Чітко показує, не бреше. От. Це на быстросъёмі воно тут, по ідеї. Ось вам быстросъём. І все, вуаля, все під рукою, ви завжди бачите все. Воно не мішає, я вже провіряв неодноразово. Можна закрутити так, щоб він стояв трошки ближче сюди. Це вже не важно. Тут регулюється, понятно, подача давлення воздуха. 11 500 по ціні він у нас коштує. На прошлій неділі також його замовляли, я відправляв. Ну, по крайній мірі, один в тиждень десь продається. Люди все-таки беруть, і відгуки за нього дуже, дуже, дуже хороші. Тим більше я його також використовую, мені дуже сподобався, до речі. Прям дуже. За ці кошти він стоїть цих коштів. Я їх навіть продавав за кордон. В мене їх брали за кордон, замовляли, я відправляв. І там люди користувалися. І користуються по цей день. Також і матеріали беруть за кордон. Якщо вам цікаво, 11 500 він коштує, повний набір, як положено. Дзвоніть, пишіть та замовляйте, номер телефона буде нижче.